Умови замовлення у мене дуже прості. Обираєте на любих платформах Солнишко Юлія всі рослинки, весь товар, який я пропоную, червону ікру чорної щуки, а також різноманітні квіти на опт і поштучно. Це можуть бути із теплиці, це можуть бути із моєї грядки, це може бути з Голландії товар. Ви обираєте, оплата на карту, пишете мені в особисті повідомлення, ми з вами домовляємося, яка кількість, що прописуємо, все. Пишу вам ціну, скидаю номер карточки, ви пересилаєте кошти, я, ви пересилаєте свою адресу, я пакую, показую на відео, роблю, роблю рекламу з вашого товару, що я як пакую, який товар я відправляю. І вам особисто показую в месенджері той товар, який відправляю особисто вам. І несу на пошту. І все. <laughs> От так, бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Дякую вам за коментарі, дякую, що дивитеся мої відео.